Ми всі звикли пити чай з великих чашок, десь до півлітри, а тут такі манюсінькі піалочки. Дивіться, як гарно наливаються. Це проливний метод, да?
Да, метод проливу.
Метод проливу. Раз. Як ви любите пити чай? Маленькими такими піалочками чи великими кухлями? Розкажіть нам в коментарях. А якщо бажаєте так посмакувати смачний чай різних видів, а також суші, да? Суші будуть?
Да, будуть дуже великі роли.
Роли.
Насправді, ну, реально дуже великі роли будуть. До чотирьохсот грам вагою. Свіжачок.
Так що завітайте на Градинську дев'ять. Серега буде сам готувати роли на замовлення.
То це, це, це хто мене не знає. Насправді мене дуже багато людей знають ще по минулому закладу «Ровесник», де легендарна була кафешечка. Тому цей «Ровесник» від, відродився з моїм поверненням додому у вигляді першої сучасної чайної.
От так от. Дякую за таку інформацію цікаву. Завітайте в кафе «Ровесник». Якщо бажаєте червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.